Всім привіт! Зараз ми знаходимося в місті Умань на новому об'єкті коло Сінагоги, район Лисої гори. Що ж тут відбувається? Ми будемо робити шосту скважину. Просто уявіть, ось там вже є п'ять скважин. Ми знайшли класну локацію, де буде шоста. Ви, можливо, запитаєте, навіщо шоста свердловина на цьому об'єкті? А я вам скажу, тому що тут дуже мало води. Дуже дуже багато компаній відмовили, і вони просто бояться тут щось робити, але Аквамарін не боїться нічого. Будемо бурити свердловину. З чого ж все починається? Насамперед, все починається з того, що ми розкладаємо вишку. Як ви можете побачити, місце для буріння не дуже зручне, тому що це вибирав клієнт. А компанія «Аквамарін» завжди старається задля клієнтів. Ось місце для буріння, де буде наша майбутня скважина. Ось бочечки. Все, все для комфорту наших клієнтів та замовників.
Потрібна свердловина? Звертайся за номером на екрані.